Напередодні Великодня на центральному ринку Ужгорода продавці ажіотажу на продукти харчування не спостерігають. Цьогоріч краяни заощаджують на вмісті пасхального кошика. Пояснюють, у зв'язку із зростанням цін більшість товарів не по кишені.
Вибір великий, але ціни дуже вгору підскочили. Це зв'язано, мабуть, з подорожчанням євро, долара. Ну, але на пенсію таку мізерну, як люди мають, не можна багато купити.
На ковбасу, на все, на все, на все, навіть не є тих слов, вже бо можеш купити поки таких по карманові мому.
Ціни просто зашкалюють. І щоб так собі дозволити, як було раніше, не буде.
На ринках Ужгорода людей чимало, але попит на продукти не збільшився, кажуть продавці. І додають, попри широкий вибір, закарпатці купують лише найосновніше. До того ж у малій кількості.
Люди грошей не мають, пенсіонери особливо. Люди йдуть, як брали кусок м'яса, тепер беруть триста грам. Пенсіонери за тисячу гривень, що може, коли в сіточку кусок ковбаси, кусок м'яса вже має сто гривень.
Пані Вікторія торгує м'ясною продукцією. Каже, протягом минулого тижня м'ясо та ковбаси значно подорожчали. Ціни на продукти вітчизняних та закордонних виробників у середньому зросли від десяти до двадцяти гривень.
М'ясо було прошлий тиждень, я продавала по сімдесят три гривні його. Сьогодні я купила його по вісімдесят п'ять. Хоча б гривню-дві треба поставити, щоб ми могли хоч оренду заплатити. От і маєте ціну, наскільки піднялося? п'ятнадцять гривень на кілограм.
Зростання цін не оминуло й овочі. За тиждень на чотири гривні подорожчала капуста, буряк, картопля та морква. За кілограм огірків доведеться викласти в середньому двадцять чотири гривні, помідори коштують тридцять. Стабільними залишаються ціни на зелень.
Ми самі вирощуємо весь зелений товар. Окропчик, петрушка зелена, то все по старим цінам дві гривні.
Не зросли ціни на ринках Ужгорода напередодні Великодня на домашню молочну продукцію та яйця. Літр молока, привезеного з навколишніх сіл, вартує вісім гривень. Домашній сир в середньому двадцять. Одне домашнє яйце, як і раніше, коштує дві гривні. Утім, і ці продукти найближчим часом подорожчають.
Зерно дорогое, все дорогое, корма дорогі, як будемо? Як не будемо годувати корови, так і не буде. <laughs> І не буде на столі нічого.
Тим часом закарпатці вже чітко визначилися, скільки витратять на великодні свята.
тисяча п'ятсот — дві тисячі гривень, тому що в тисячу гривень порівняно там це зовсім. І навіть у дві тисячі те, що я б хотіла, я цього не покладу.
Сподіваюся, що все необхідне вдасться в кошик покласти, і ковбаску, і яєчко, і паску спекти. От. Багато що будемо самі вдома готувати, тому якісь певні запаси є.
Десь гривень триста, бо так як ціни дуже піднялися, то доводиться десь не більше, не менше триста гривень.
Гривень чотириста. Допоможуть батьки, мої, чоловіка, і вийде хороший кошик.